Мої вітання, всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні хотів би зробити невеличкий огляд і розповісти вам про свій особистий ніж Spyderco Military 2. Чому він такий культовий, чому це, на мою думку, один з найкращих ножів на EDC, один з найкращих ножів, якими я користувався взагалі. Про це я буду намагатися сьогодні вам розповісти в своєму відео. В мене версія в Full Serrator сталлю CPM S30V. Дуже гарна порошкова сталь, особливо в поєднанні з спайдерківським серейтором. Замок на цьому ножі Compression Lock, до якого я спершу ставився досить скептично, хоча потім, як то кажуть, розпробував, і тепер це один з моїх найулюбленіших ножів. Саме завдяки такому досить смачному фліпу. Взагалі, Spyderco зробили ніж, який на шайбах фліпує, на мою думку, значно краще, ніж деякі ножі на підшипниках. В цілому витрачати час на ТТХ цього ножа я не буду, адже все можна знайти в інтернеті в вільному доступі. Постачається цей ніж в стандартній спайдерковській коробочці з фірмовим буклетиком. Що особисто для мене досить приємно, це стікер. Завжди з ножами Spyderco. Люблю їх ліпити везде. В буклетику загальна інформація про ніж, про компанію. Також іде цей буклетик до кожного ножа Spyderco. Багато там різної інформації про моделі ножів, варіанти виконання і так далі. Ніж, як і багато платформених ножів компанії Spyderco, має свою певну історію. Його спроєктував засновник компанії Spyderco Сел Глесер, автограф якого є на клинку ножа. Спроєктував він цей ніж як другий ніж для свого сина, який мав піти в армію. Звідси дана модель отримала назву Spyderco Military. З коробки ніж іде з кліпсою в положенні Tip-Down. Я одразу її переставив на Tip-Up, з тим проблем особливих в мене не було, на відміну від ендури японського виробництва, з якого... Але про це, я думаю, розповім вам трошки згодом. Давайте зараз подивимося. У мене тут є чековий папір під рукою, є паракорд, подивимося, як цей ніж взагалі буде різати. Ну, ні для кого не секрет, що серейтор, тим паче спайдерківський, це просто про різ таких міцних матеріалів, як паракорд. Стяжки на моєму досвіді. Ну і ми бачимо, що ніж без проблем проникає в структуру такого матеріалу, як одножильний паракорд, ріже його. Ну, давайте на протяг спробуємо на вісу. Ну, Я не думаю, що в когось є сумніви з приводу того, що Spyderco Military зможе порізати паракорд, проте наглядно хочу вам продемонструвати от в два рази паракорд, також без всіляких проблем. Так, давайте ще раз. Він трошки в мене трошки вискочив з руки. Давайте ще раз різанем. Люблю цей ніж, просто гарний робочий ніж, ріже все підряд. В мене вже цей ніж на кишені в поюзі близько 4 місяців. 4 місяці. І зараз подивимося, як він ріже чековий папір. Ну, трошки щось рве, але. Мені ще не дуже зручно тримати цей папір, тому, ну, ось ви можете подивитись. По великим зубчикам серейтора зараз пройдусь. Ну, на мою думку, просто бездоганно. Знову ж таки, 4 місяці активного поюзу. Ніж досить, ну дуже гострий. Я думаю, можна сказати, що він дуже гострий. Кінчик ножу працював саме більше, тому він, ну, трошки в гіршому стані, ніж основний серейтор. Проте ніж ще здатний на дуже багато з такою заточкою. Це, напевно, саме той випадок, коли, ну, робота, будь-яка робота цим ножем, вона приносить тобі певне задоволення від комфортного його використання. Механіка ножа – це взагалі окрема історія. Я дуже-дуже задоволений його механікою. Я досить прискіпливий до мікролюфтів, до всяких таких моментів на ножах. В кожному ножі можу знайти якийсь нюанс, проте тут все, от тут мене все влаштовує. Офігенний фліп, дуже класний фліп на шайбах, люфтів взагалі нуль, DLC покриття, чорне DLC покриття. Ну, я багато чого різав цим ножем, і деревину стругав, і відкривав пакунки різні, і, ну, покриття відмінно себе показало, тримається. Клиночок у нас по центру. Ніж, не дивлячись на те, що він десь приблизно 240 мм завдовжки, важить 120 грам. Тобто для мене це майже, ну, досить невідчутна вага. Зараз перейдемо трошки на іншу локацію. Тест по продуктам. Досить часто я чув таке від людей, які полюбляють ножі, що серейтор – це він не для різу продуктів, проте просто подивіться на це. Як він проникає в хліб. Просто, ну, Повторюсь, одне задоволення. Дивіться, на як, ну, досить тонко можна їм нарізати хлібину, собі якогось бутерброда зробити, ну, я ж кажу, просто кайф. До речі, з мінусів цього ножа, якщо вже казати про мінуси, то мені не подобається, що в G10 вона має досить цупку структуру, і через це вона досить легко забруднюється. Особливо, коли працюєш по продуктам, то ніж завжди, ну, треба мити, досить, досить добре треба мити і приділяти зайву увагу очищенню накладок з G10, бо туди забиваються продукти. Так, подивимося, помідорка черрі. Ну, зараз я буду намагатись тоненький-тоненький такий шматочок відрізати і вам показати. Ну, це просто, подивіться. Це серейторний клинок. Ну, помідорка черрі, вона завжди така, вона досить легко ріжеться, проте, ну, я думаю, так, для загального розуміння досить інформативно. Зараз спробуємо порізати сир моцареллу. Він досить, досить проблемно ріжеться навіть кухонними ножами, він такий в'язкий. Проте, враховуючи товщину клинка, форму спусків, тут все, ну, 8 з 10, я думаю, можна дати цьому різу. Також взагалі без усіляких питань. Ну, от саме з цих наглядних причин я і є фанатом спайдерківського серейтора. І взагалі їхніх форм клинка досить по різу, от саме по різу, до спайдерок питань взагалі ніяких немає. Є певні питання до цього ножа з приводу длубання, проте, от, наприклад, ну, він страгає, він ріже, він вскриває пакунки. На EDC цього вистачає, ну, я рахую, що більш ніж достатньо. Ну і отак плавно перейдемо до мінусів цього ножа. В принципі, мінус для мене такий досить великий мінус. І досить незрозуміло взагалі для мене поєднання назви ножа Military і такий цупкий, тоненький кінчик вістря на цьому ножі. Тому що, розуміючи, з якими задачами зіштовхуються ножі військових, розумію, що оцей ніж, він навряд чи витримає якесь там длубання, якийсь там великий hard use в плані бокових навантажень. Ну, не те, що навряд чи, він їх не витримає, скажімо так. Проте ця штука — це саме про EDC. Це саме про різ, це саме про механіку, про тактикульний, прикольний девайс. Ну, і можна, от подивіться, як от він зрізає прям шкурку помідора. Досить, досить, досить тоненьку таку нарізає стружку. І отакий коротенький огляд легендарної моделі Spyderco Military 2. Всім дякую за увагу. До зустрічі на моєму каналі.